Доброго дня, шановні глядачі. Е, ну, з цього боку диск як диск, да? Б М В. Але не все так однозначно. О! Я спочатку подумав, що це якийсь мотоцикл. А потім кажуть, ні, електричка. Да. Ну, дефект у нього якби отакий. Кусочечка нема. Купа мілких тріщин. І тут уже варено тут. Да. Ну, зараз будемо щось йому. Щось йому робити будемо, але само по собі незвично.